Тайва з власне на німецько-українському форумі, а якраз говорили тут про відновлення енергетики, Ну, точніше про ситуацію в енергетиці саме на зараз, то власне якою вона є після одинадцятої ну, принаймні публічної масованої ракетної атаки? Дякую за питання. Насправді атаки на енергетику енергетики не пропиняються. Практично кожен день відбуваються обстріли атаки дронами, атаки керованими авіаломбами. Найбільше за все страждають фронтові регіони, але росіяни дуже розуміючі, дуже добре розуміють, як побудована наша енергетична система. Вони намагаються уразити найбільш такі болючі точки, найбільш ключові вузли передачі електроенергії. Що ми бачимо останнім часом контекст атаки на Підстанції на мережі середнього класу напруги, тобто це підстанції операторів системів, які знаходяться в прифронтових областях, при областях, прикордонних областях. Знову ж таки, мета це зробити на якому боляче, якомога більше споживати нашими населенні під час землі, під час частини. Буквально минулого тижня я була на одному із форумів у Києві, де ви казали, що масштабним ракетним атакам передують масштабні кібератаки. Чи були вони зафіксовані останніми днями, чи можливо останні пошту? Можна сказати, що я тут помилився. Таких масштабних атаків ми мали можливість бачити 27 серпня наприклад. Їх не було, але були ось, дронами, з серйозним з пошкодженнями, атака е, на генерацію, е, е, російські е, війська намагаються, знищити генерацію в східній частині України. Знову е, ж таки, атаки не припиняються. На жаль, але дещо ми і відновлюємо, чи йде мова зараз про те, що може зменшитися графіки відключень, хоча б там до одної черги на, на день на добу прийти, або можливо взагалі ми відійдемо від цих відключень найближчими тижнями чи днями, якщо не буде потужних обстрілів. Ремонти відбуваються, але знову ж таки останніми днями була дуже потужна атака на генерацію цієї частини України. Е, намагаються мої колеги обновити, відмонтувати в тій мірі, в якій це все можливо. Але е, система працює на межах. Тобто це не те, що ми маємо якісь резерви для їх надаємо систему, система працює по максимуму, маємо розглядати все, що є. А, по мірі ремонтів, по мірі введення додаткових об'єктів генерації чи то традиційна генерація, чи розподілена генерація, ми впроваджуємо, звісно, ці е, е, включення будуть зменшуватися, е, але знову ж таки не хочу так дуже особливо прогнозувати, запобігати, так. тому що це послуги не передбачені, наші тривали зимати переду. Треба записи стійкості, стійко. екрані ну, запитання я тут не можу не поставити. Тобто українцям доведеться жити в графіках, відключення принаймні до весни. Це оптимістичний сценарій, чи песимістичний, чи базовий? Ми намагаємося зробити так, щоб ці графіки не були. Для цього є можливість, є перспективи. Працюємо над ремонтом, нам допомагають партнери, приїдуть додаткове устаткування, якщо ми ставимо встання. Спасибі, спасибі.